Be very, very quiet.
Сидіть дуве-дуве тихо, я полюю на двакона.
I'm hunting dwagons. Dwagon twacks.
Два конячий слід.
Оригінальне трактування Чака Джонса історії, вкраденої у Марка Твена. Багз Банні при дворі короля Артура. Багз Банні при дворі короля Артура. Усі події в цьому фільмі є типу правдою. Малюнки змінено для захисту невинних.
My bunny, my
Мій король у далекі країни відчалив на судні своїм.
my bunny lies my bunny lies over.
Співають тобі там дельфіни, а ти повертайся і будь моїм.
Oh, bring back my bunny to me. Bring back, bring back, oh, bring back my bunny to me, to me.
Вертайся, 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 мій кролику, сюди, сюди.
Bring back, bring back, oh, bring back my bunny to me.
Вертайся, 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 мій любий, сюди.
Мерлін із Монро.
Well, here I am, the Georgia Peanut Festival.
А ось я, свято арахісу в Джорджії.
And for once, all the peanuts I can eat.
Нарешті я наїмся арахісу від пуза.
Hey, just a peanut plucking minute.
Ей, що за арахіс?
This don't look like plain old Georgia to me.
Щось не схоже на стареньку Джорджію.
This looks more like Pittsburgh.
Більше на Пітсбург.
I knew I should have taken that left turn at Albuquerque.
Так і знав, треба було повернути ліворуч від Альбукерки.
Well, I'd better ask around.
Треба попитати.
I wonder if they speak English in Pittsburgh.
А вони хоч англійську у Пітсбурзі розмовляють? Так, точно Пітсбург.
Yep, it's Pittsburgh, all right. Good old Smoky.
Заводи димлять. Мене знову розіграли.
Something wicked this way went. Never again, never, never again do I take travel hints from Ray Bradbury.
Ніколи більше не слухатиму поради Рея Бредбері.
Huh, him and his shortcuts.
Скоротив собі шлях, називається.
The last time I took Bradbury's advice, I ended up in the twenty-fifth century as a Martian monocle.
Коли я минулого разу послухав Бредбері, опинився в двадцять п'ятому сторіччі у марсіанських моноклях.
On Mars yet.
Аж на Марсі. А тепер потрапив на ящіркову ферму.
This time I end up in some kind of lizard factory.
Yeah.
Як життя, граф?
What's up, Duke?
Воістину, як життя.
What's up, forsooth?
Ти є в'язнем мого шпиша.
Prisoner of my lance. Lance? Did you say lance?
Шпиша? Ти сказав шпиша?
Yes, lance.
Так, шпиша, мого ватища, моєї піки.
My spear. My javelin. Oh, that lance.
А, цього шпиша.
Yes, that lance, thou fire-eating dragon.
Так, цього шпиша, вогнедишний драконе.
Fire-eating dragon?
Вогнедишний дракон?
Hey, look, Doc, I'm not a fire-eating dragon.
Послухай, я не вогнедишний дракон.
I'm a carrot-eating rabbit.
Я морковоїдний кролик.
See?
Бачиш?
Listen, Dragon, don't try to fool me.
Послухай, драконе, не треба мене дубити.
I followed thy tracks for woe these many moons, and now I'm taking you to King Arthur's court.
Я йшов по твоєму сліду багато місяців і тепер одведу тебе в замок короля Артура.
King Arthur's court?
Замок короля Артура?
Is that where I am?
Так он де я.
That Bradbury, what a jokester.
Ох і Бредбері. Жартівник.
Oh, well, as they say, when you can't fight it, lie back and enjoy it.
Ну, добре, нехай. Я кажучи, не можеш опиратися, розслабся і насолоджуйся.
In Scarlet Town, where I was born.
У місті, де я народився, жила собі краля одна, а всі хлопці за неї побивались, а звали її Барбара Елен.
Pittsburgh?
Пітсбург?
Camelot.
Камелот.
And having searched for this terrible dragon a thousand weeks or more, saving hundreds of maidens in distress from distress, having killed platoons of knights in chivalrous combat, I found the trail and tracks of this brimstone-swigging dragon, this dreadful sky-towering monster.
Я шукав цього жахливого дракона більше тисячі тижнів, врятувавши сотні прекрасних дівчат, убивши цілі полчища вивцеїв у лицарських боях. Я знайшов швід швідсько-швідного дракона, цього жахливого велетенського монстра. Його слід повів мене крізь дивні і страшні ліси, де мені одним удавом довелося зітнути голови семи велетнів.
But this trail led through strange and fearsome woods, and I must needs lop the heads off seven giants at one sweep.
От каскар.
Then I fought a pitched frightening battle with
Артур, король Англії і так далі
Потім я страшно боровся з вісімнадцятьма меншими драконами і переміг усіх.
eighteen lesser dragons, slaying them all. It's funny, I somehow never thought of King Arthur as being a duck.
Це смішно, ніколи не думав, що король Артур качур.
Then, after my coffee
А потім...
Мерлін із Монро, Йосемітський барон.
break,
Потім після перерви на каву...
barbecue dragon makes a mighty tasty dish, Your Majesty.
Смажений дракон — дуже смачна страва, ваша величносте.
Finally, Your Majesty, I placed this terrible dragon to his lair.
Нарешті, ваша величність, я вистежив цього жахливого дракона у його вігві.
I didn't even know I had a lair.
Вігві? Я навіть не знав, що я маю вігво.
Do you perchance mean a burrow?
Може, ти мав на увазі нору?
A, a hole in the ground?
Дірку у землі.
How about just for laughs we draw and quarter
А може, просто для сміху спочатку колесуємо його?
Whatever turns you on.
Як хочеш.
Draw and quarter the varmint!
Колесувати негідника!
How do you like those apples, Dwagon?
Бананів у нас нема, драконе, тебе колесують.
You're gonna be drawn and quartered. Drawn?
Колишують?
Drawn?
Колишують?
Oh, you mean drawn, like an animated cartoon drawn.
А, тобто колишують, подарують машину.
Well, naturally, I know all about that.
Я вже давно світова зірка, хоча й народився лише в сороковому.
I've been in the business for years, and I won't even be born until nineteen forty.
А колесувати давно пора.
As for quarters, uh, well, any old place.
Коробка, автомат, парктронік.
Nice view, private Beth. Will you shut up, you loudmouth dragon?
Замовкни, базікало, а не дракон.
Oh, uh, as to that, uh, well, well, I can shut up all right.
А, ви про це. Можу і замовкнути.
Anytime anybody asks me to shut up, I always shut up.
Коли мене просять замовкнути, я завжди замовкаю.
Shutting up is one of my virtues. I'm considered very shutty-uppy in my crowd.
Замовкання – одна з моїх чеснот. Серед друзів мене всі називають.
Замовкни!
Now you've hurt my feelings.
А тепер ви мене образили.
Other dragons get to shut up.
Усім драконам затикають пащі, а мені цього не можна.
I never get to do anything. Well, gosh, Varmint, I, I didn't mean to make you cry, after all.
М-м, нікчемо. Я не хотів, щоб ти заплакав. Я не хотів тебе ображати.
Why, you...
А ну, заберіть його і спаліть на стовпі.
Take him out and roast him at the steak?
На стовпі?
Roast?
Спалити?
Me?
Мене?
Roast me at the stake?
Мене спалити на стовпі?
That stings.
Це ж боляче.
He wouldn't dare.
Він не посміє.
He'd dare.
Він посміє.
Well, uh, one thing's for sure.
Одне я знаю точно.
Either I'm Joan of Arc, which I'm not, or according to Mister Mark Twain, I'm a Connecticut Yankee rabbit in King Arthur's court.
Або я Жанна Дарк, або я не вона. Або за паном Марком Твеном я кріль, який при дворі короля Артура. Якщо так, то зараз має бути затемнення сонця, але краще пересвідчитись.
If so, then there's gonna be an eclipse of the sun about now.
Е, е, отже, вибачте, сер Лоно Свинячий.
Better check, though. I uh, beg your pardon, Sir Loin of Pork, but uh, would you happen to have the date?
Ви не знаєте, яке сьогодні число?
А вже, звичайно, чесний сер. Зараз січ, черв, лип, вер, жовт. Четверте червня, двадцять перший тиждень року, чотириста, п'ятсот двадцять восьмого.
Twenty, one week of the year, uh, uh, no, twenty-eight. Five twenty-eight. Five twenty-eight?
п'ятсот двадцять восьме? п'ятсот двадцять восьме?
It's the right date.
Все правильно.
Yes, sir, sir.
Так, сер, чесний сер, дві хвилини після оп, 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 дв, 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 опівдня.
And it is two minutes past the, the hour of noon.
І той самий час.
And the right time, too.
Ну все, нікчемо, засмажуйте дракона.
I'm uh, sorry, but we, we varlets have to ro roast uh, dragons if we're uh,
Вибачте, ми ні, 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 нікчеми, ми, ми мусимо спалювати др, др, драконів, коли нам це ко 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 кажуть наші бо-бо-бо-бо-бо правителі.
uh, by our superiors. Release me, or I shall blot out the sun.
Відпустіть мене, бо я загашу сонце.
And I will, too.
І я зроблю це.
I will smother the whole earth with darkness.
І всю землю поглине темрява. А дивіться, це вже відбувається.
Look, Estelle, it happens to you now. Why, that dirty twister, he is obliterating the sun.
Ох, і блудний шахвай, він гашить сонце.
The, the, the sun, it's vanishing.
Сонце! Воно зникає!
It's vanishing, all right. But what, what do I do?
Ні, точно зникає! Що робити?
It's the only sun I have.
У мене тільки одне сонце.
Everybody knows the king has to have a sun.
Усі знають, що король повинен мати своє сонечко.
Irish roast that dragon.
Сонце, шмонце, смаж дракона!
Listen, Buster, curb thy fat lip or hie thee to the unemployment office.
Слухай, придурку, прикуси губу або шуруй на біржу праці.
Ей, терпіти не можу кролячих драконів.
Release that noble creature and give him half my kingdom and other valuable emoluments.
Відпустіть це благородне створіння і дайте йому половину королівства та інші цінності.
I still think that was some sort of sleight of hand.
А я однаково вважаю, що це шахрайство.
Just you wait, Henry.
Чекай, чекай, драконе, зачекай, я виведу тебе на чисту воду.
Just you wait. I'll get you yet. Thanks loads, Doc. Uh, that eucalyptus overcoat was getting a little itchy.
Красно дякую. Е, від того евкаліпту в мене аж спина свербіла.
And now, sir, restore the sun, please.
А тепер, сер, поверніть сонце, будь ласка.
Please, please.
Будь ласочка, половина королівства, цінності.
Half my kingdom, emoluments. Sure, Doc. Any little thing.
Прошу, док, це зовсім просто.
Uh, you can come out of hiding now, baby.
Можеш знову вийти, радость моя.
Nice trick.
Гарний фокус.
Hmm, I uh, don't suppose you'd uh, settle for a quarter of my kingdom, would you?
Може, ти погодишся на чверть королівства або восьму частину?
Uh, or an eighth?
Шістнадцятки в мене класні.
Sixteenths are nice, too.
Тридцять другий.
Thirty seconds?
І на додачу уживаний придворний маг.
I'll throw in a second-hand court magician. After all, a, a thirty-second of England is uh, easily equal to two blocks in uh, downtown Dallas.
Зрештою, одна тридцять друга Англії може дорівнювати двом кварталам у центрі Далласа.
Look, Doc, I don't dig kingdoms, uh, but if thou would grant me a boon, I would like to rent one of your fire-breathing dragons for a while.
Док, навіщо мені королівство? Якщо хочеш віддячити, здай в оренду одного зі своїх вогнедишних драконів. Ось і все.
Well, what the hey?
А чого ні?
Oh, that doesn't seem unreasonable.
Тут є логіка, мабуть, за своїм скучив.
Probably misses his own people. Thy boon is granted.
Привілей буде надано, сер.
Два роки по тому. Не погоджуйтесь на напівбезпеку. Завод збруї Акме, власник Багз Банні. Допікають стріли? Не гальмуй. Користуйся стрілонепробивною збруєю Акме. Страждаєш від болю у спині? Надінь залізний кулак. Спинонепробивна броня для хвостів Акме. Завод обладунків Акме. Власник Есквайр Багз Банні.
Actually, I picked it up for a song.
Якщо чесно, я його взяв за безцінь.
Uh, somebody's country shack.
Сільський сарайчик.
But what I really needed was a source of cheap, clean power.
Але мені не було потрібно джерело дешевої чистої енергії.
That's where the dragon came in.
І тут мені знадобився дракон.
With dragon power, for each ton of brimstone, you get about three million horsepower.
Якщо сила дракона – це тонна сірки, то ми приблизно три мільйони кінських сил.
Dragon power?
Сила дракона?
Steam power?
Парова сила?
Electric power.
Електроенергія. Усе просто.
Simplicity itself. Yeah, but, but aren't the, the dragons terribly fer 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 uh, dangerous to work with?
Хіба з драконами не стр стр небезпечно працювати?
No, uh, they're like cats.
Ні, вони як коти.
Feed them and they sleep most of the time.
Нагодуй і спатимуть цілісінький день.
It, it's uh, uh, quite remarkable, remarkable, astonishing, astonishing, uh, uh, wonderful.
Це досить надзв... на, на, диво, неймовірно, але як можна жити з продажу латів лицарям, які давно мають свої залі...
But, but but how can you make a, a living selling armor to knights who who already have their armament armament uh, suits?
з... з... залізні костюми?
Knights?
Лицарем?
Why, heck, Doc, I wouldn't make anything for them two-legged tanks.
Я й пальцем не ворухну для тих пихатих двоногих танків.
I make armor for endangered species.
Я роблю броню для видів, що зникають.
Зник...
Endangered, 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 Species.
Зник... Зникають в... в... види? Види, що зникають, зникають в... в... види.
Uh, yeah, you see, when knights aren't out being chivalrous and uh, stabbing helpless dragons with those twenty-foot toothpicks of theirs, they like to get together and kill ferocious foxes and squirrels and deer.
Видів. Так, коли лицарі не лицарствують і не полюють на безпорадних драконів своїми десятиметровими зубочистками, вони люблять збиратися і жорстоко вбивати лисичок, білочок і оленів.
So I make armor for them.
Я роблю броню для них.
And in
А тут у нас вітрина, де ми показуємо експериментальні моделі. Наприклад, ось наша базова модель – лисиця, яка гарантує зіпсоване полювання і стоматологічні проблеми у гончаків. А це наша модель для оленя сто тридцять А. Захищає від списів, мечів і стріл. Мало того, а вона легко трансформується для потреб лося, антилопи та інших членів родини оленячих. Це ми назвали модель пташки Твіті. Безпрецедентна гарантія проти котів. десять років. Ще у нас є броня для мишей. Вона призначена для опору котам. Але ми стараємось бути справедливими. У нас є броня для котів від собак. І остання модель – броня для мух від мухобійок.
Це, це абс, абс, бож, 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 дурниця. Як муха літатиме з залізом? Як?
Це вже нюанси. А ще ми маємо костюм велетенського півня. Захищає від сокири. У півнів алергія на сокири, до речі.
Я не, не, не знав.
Гримучим зміям захист взагалі не потрібен, але вони дуже ображаються, коли ми про них забуваємо. Тому ми зробили це. А ось мій шедевр.
Це д д д дико дико образ. Дикообраз.
Дякую. Ой-ой.
Ой-ой.
Глянь, хто нас вистежив. Давній знайомий сер Елмер Фадд у своєму сталевому смокінгу.
Ага, нарешті я тебе вистежив, недогідний кволячий дракон. Зараз побачимо, чи ж подобається тобі шмак мого шпиша.
Ну навіщо ти встромив свій жаропротикач у мого?
Знову перетворилися на кволя, пане вожумний драконе. Цього вазу вас не врятує це. Зустрінемося на полі гідності.
На полі так на полі, Дак. Але спочатку я кину вас рукавичкою. Обирайте зброю.
Камелот. Бойовий клич свободи.
К-к-к Камелот, бойовий клич свободи. І реклама вересень двадцять перше п'ятсот двадцять восьмого. Це спортивне видання. Дуель на смерть. Сер Елмер Фадд проти Багза Банні. Морквяний Печвіль, С Ш і А.
It's two falls out of it, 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 three, two falls out of three, three, two falls out of two.
Два з три, два з три, два з двох. С -с -с Спробуй з -з -з злови.
Catches catch can't.
Морлін з, з Монро і Поркі Піг.
Merlin of the Monroe and the Porky of the Pig seconds.
Секундант.
It makes you humble.
І бо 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 боюся, і п п п пишаюся одночасно.
Is the sort of.
Моя королевська велич.
This is the part I really dig about being all those idiots down there hacking away at each other.
От коли я реально радий, що я король. Телепні внизу чубляться, а я сиджу тут у безпеці.
And me safely up here out of it. Being hacked is not only stupid,
А то ще ненароком проштрикнуть списом. Боляче.
And remember, I want you to make dragon cutlets out of that rabbit.
Факт. І пам'ятайте, з короля треба зробити драконячі котлети.
And remember, too, he's a patsy for left hook to the upper epiglottis.
Запам'ятайте, Багз не любить, коли його б'ють у зуби.
Don't worry, I'll give him a left hook right in the epiglottis.
Не хвилюйтесь, я його однією лівою.
Are you ready to enter the list, Sir Bugs?
Ви готові увійти в анали, сер Багз?
Well, I'm certainly not ready to enter the list of best-dressed knights.
Я не дуже готовий увійти в анали наймодніших лицарів.
Uh, this iron underwear is rather stiff.
Ця залізна білизна така тверда.
Let the tournament of the slaughter begin.
Нехай розпочнеться двобій!
Cheer up, Sir Osis of the Liver.
Вище носа, сер Осіс Печінковий.
A miss is as good as a mule.
Ну, промазали ми.
Right, mule?
Правда, мул?
But soft.
Так тихо, а в тім вікні сяйнуло світло.
What light from yonder window break? Well, it certainly isn't Juliet, unless she's grown a mustache.
Це точно Джульєтта, хіба відростила вуса.
Stop it, you crazy idiot.
Припини, дурню!
Can't you see you're tangling up my whiskers?
Ти заплутаєш мені вуса!
Chivalry, big deal.
Лицарі, подумаєш, сміх та й годі.
It's ridiculous. Oh, I hate rabbit dragons.
Терпіти не можу кролячих драконів.
Сміятися боляче. Бачили лицаря в спідньому? Я зараз помру.
Припини, дурнуватий. Та що ж це коїться?
Гаважд, два коне, жаба ж буде твій вожмівчик.
Пане, на, на вас летить ракетна стріла.
Ракетна?
Ці кролі в мене.
Я більше не дивитимусь. Я помру.
А вони настирливі дияволята.
Кролячий дракон на три години. Готуйся, цілься, вогонь!
Я не можу дивитися.
Ну все, кролячий дракон! Готуйся побачити творця!
Одну хвилинку. Цього не можна використовувати. Порох ще не винайшли.
Досі?
Досі. А як пощастить, то не винайдуть взагалі. Але я міг помилятися. Вік живи, вік учися.
Драконе! Гримуча жалюгідна вухаста і лапаста ящерка!
Думаю, можна випити кавусі перед наступним епізодом цієї захопливої драми.
Hey, look at that neat carrot slicer.
Ммм, який класний ножичок. Хто ж його тут так поклав?
Pity to leave it out in the open this way.
Такі ножі вкриваються іржею.
Uh, carrot slicers rust easy, you know. Okay, sweetie, come on out.
Давай, любий, виймайся, не соромся.
Don't be shy. <laughs> Yeah, that's it, girl.
От молодець.
Той, хто вийме меч із каменя, стане повноправним королем Англії. А того, кому це не сподобається, варитимуть у дитячій олійці.
Me?
Я?
King?
Король?
Oh, you've got to be kidding.
Не смішіть мене.
I pledge my allegiance, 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 my loyalty.
Присягаюсь на від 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 вірність всемогутній монар мон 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 мона король.
Oh, mighty monarch, and mighty monarch, monarch, and Me too, almighty king.
Я теж усемогутній король.
I pledge my allegiance, too.
І я присягаю теж.
We are thy servants.
Ми твої вірні слуги.
You know, maybe he wasn't kidding.
А може, це й не жарт?
I am thy loyal subject, your majesty.
Я ваш відданий підданець, ваша величносте.
Well, after all, it is sort of ridiculous for King Arthur to be a duck.
Зрештою, трошки смішно, коли король Артур качур.
This may call for some rewriting of history books, but it proves one thing.
Може, доведеться переписати кілька історичних книжок, але одне я знаю точно.
The pun is mightier than the sword.
Гра слів могутніша за меч.
Двір монаршого короля Артура.